Всім привіт! Сергій на зв'язку. У мене чергова розпаковка, на цей раз не з AliExpress, а з магазину Let's Bike, де ви можете, скориставшись моїм промокодом GTRAVEL, отримати знижку 7% на будь-який товар. У мене сьогодні велосипедна гума Schwalbe Racing Ray. Взяв собі для того, щоб проапгрейдити свій МТБ велосипед Orbea Onna. Як ви знаєте, я зараз трошечки тюнінгуюся, вже, в принципі, все зібрав докупи, поставив покришки Maxxis Crossmark. Але ви знаєте, я подивився, вони щось такі дуже важкі, 870 грамів, і мені щось захотілося якісь покришки полегше, тим паче мені знайомий з Італії порекомендував саме Schwalbe Racing Ray, тому що він не перший рік на них катається, їздить там по горам, по Везувію, по ґрунтам, по гравію. Коротше каже, дуже класна м'яка гума, і порадив мені взяти от у розмірі 29 на 2,25. Тому сьогодні, друзі, ми зробимо з вами розпаковку, познайомимося з технічними характеристиками. В кінці відео я поставлю цю гуму на велосипед, покажу, як воно все вкупі виглядає. А там вже з деяким часом, я коли покатаюся, буде вже у мене деякий кілометраж, і тоді запишу повноцінний огляд, вже буду ділитися з вами своїми враженнями, як я їздив по яким дорогам, ну і так далі, як завжди. Коротше, ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, на Telegram, на Instagram, коротше, всі соціальні мережі знайдете в описі до цього відео. Ну, тож, давайте не будемо довго запрягати, подивимося на ці покришечки. Ну що ж, давайте розпакуємо, подивимось. Все приїхало новою поштою, буквально от вчора мені відправили, і сьогодні я вже до обіду все це отримав. Тож, давайте швиденько зараз все це розпакуємо, я вам розкажу про технічні характеристики. Так, ну що, друзі, ось вони гарнюнькі, ці дві кльові покришки Schwalbe Racing Ray. Я, знаєте, я коли обирав, в принципі, у мене був варіант або взяти Maxxis Aspen, або взяти, ну, в принципі, <laughs> більш нічого. Я додивився, або Aspen, або Schwalbe Racing Ray. Ну, все ж таки вирішив взяти Schwalbe, хоча багато хто нарікає на цю гуму, але мені Денис, мій товариш з Італії, сказав, що не хвилюйся, у нас ціла велосипедна команда катається на Racing Ray, і гума ще жодного разу не подвела. Значить, Це у нас гума Schwalbe Racing Ray у розмірі 29 на 2,25. Лінійка Performance – це велосипедні покришки, розроблені спеціально для переднього колеса в категорії крос-кантрі. Вони ідеально підходять для гонок та активного катання в умовах пересічної місцевості, де важливі точність управління, швидкість та зчеплення. Взагалі береться комплект на переднє колесо Schwalbe Racing Ray, а на заднє Racing Ralph. Для спорту є модифікації трішки інші. Це версія Performance, як ви бачите. Є у нас ще версія Super Ground і Super Race. Як я вже сказав, це покришки в розмірі 29 на 2,25, як ви бачите. Вони мають компаунд Addix. Дана версія має чорні боковини, також є варіанти з коричневими боковинами. Як ви бачите, зроблено в Індонезії. Має кевларовий корд, тобто можемо ставити ці покришки безкамерно. У нас тут технологія Tubeless Ready. Каркас 67 EPI, тобто плетіння каркасу 60 ниток на дюйм квадратний. Тиск, який тут можемо качати, від 1,8 до 3,7 бари, тобто атмосфери, або 26-54 PSI. Як ми бачимо, покришки мають направлений протектор, тобто ми можемо ставити їх тільки в одному напрямку для більшої ефективності. Максимальне навантаження на одну покришку 120 кг і каталожна вага 725 грамів. Ну, зараз ми перевіримо, скільки реально важить ця покришка. Розпакував одразу дві покришки для того, щоб порівняти, наскільки відрізняється вага кожної з них. Давайте подивимось першу, яка у неї реальна вага. Перша покришка має 715 грамів при заявлених 725, що на 10 грамів менше, це вже дуже прикольно. Так, друга покришка у нас має вагу 711. Ну, в принципі, бачите, можна сказати, що по вазі покришки однакові. І це прям дуже круто, враховуючи те, що Maxxis, Crossmark, вони мають вагу 870 грамів, вони взагалі чавунні. І протектор там більш жорсткий, то ці покришки ще скинуть мені вагу на колесах і буде ще краще велосипед катити, м'якіше, легше і швидше. Давайте ще трішечки ближче вам покажу ось цей гарний протектор. Блін, друзі, я не знаю, я як ви, але я просто від Schwalbe я тащуся. Вони мені настільки подобаються.
І протектором, і дизайном, і в принципі гума ця от у мене вже я. Скільки я цих покришок перепробував. Ну, звичайно, у мене безкамерних Schwalbe ще не було. От це перші безкамерні, до цього часу завжди користувався якимось камерними зі стальним кордом. От цей Racing Ray має доволі агресивний малюнок з особливим розташуванням шипів, забезпечує відмінне зчеплення з ґрунтом і стабільність під час гальмування на передньому колесі. Як я сказав, що вони взагалі позиціонуються як передня покришка, задня йде Racing Ralph. Ну і центральні, ось ці центральні шипи, вони оптимізовані для швидкого розгону та плавного кочення. Ну і бічні оці шипи такі прикольні, бачите, вони забезпечують надійне зчеплення у поворотах. Ну, все це ми з часом перевіримо, і я думаю, вже там зроблю повноцінний огляд вже, мабуть, десь весною, тому що я хочу на них от зараз осінню покататися, зимою спробувати поїздити по снігу, ну і там вже весною, я думаю, зроблю нормальний повноцінний огляд на ці покришки. Отже, друзі, поставив я покришки Schwalbe Racing Ray. Можете подивитися, як потужно і гарно вони виглядають. Ну, Maxxis, мені здається, і близько не стояв в порівнянні з дизайном. Ну, хочу вам сказати, от я тільки що проїхався сюди, і от наскільки відчувається різниця от по гумі. Schwalbe Racing Ray, вони набагато м'якіші. От реально вони м'якіші, хоча тиск я такий самий поставив в колесах, як і на Максисах перед цим. Заднє у мене зараз 1,8, переднє 1,6. І вони реально набагато м'якіші. І подивіться, тут протектор оцей, ну він реально катить не гірше, ніж смарцеми у мене були. Навіть даже, я би сказав, краще. Є ще спортивна версія цієї гуми. Там на протекторі, на покришці йде така блакитна полоска. Вони, звичайно, ще легше. Я думаю, що ще краще катять. Але ось ця гума, ну просто я в захваті від неї. Ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Покришки мені дуже сподобались, я прям дуже задоволений. І катять, і виглядають просто ось так. Так що <laughs> дякую за перегляд. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Ну, а згодом вже зроблю повноцінний огляд на цю гуму. Тож, друзі, підтримайте канал своєю вподобайкою, напишіть свій коментар, підписуйтесь, також заходьте у соціальні мережі. Буду радий вас там бачити. А на цьому у мене все. До наступних зустрічей, катайтеся, гарного вам настрою, бережіть себе і всім пока.